Так, ну що, звісно, у мене мікрофон сів, тому що маємо, то маємо. Бігати у мене немає коли. Дивіться, коротше, це у нас багаторічний штамп, да? Це от основа усіх основ. Рукав, да? З цього рукава у нас пішли в цьому році пагони, які у нас плодоносили. Тепер нам що треба зробити? Дивіться, ось такі кусочки ми їх зрізаємо, сухі, вони не потрібні нам. Так, ось у нас гарних таких, от бачите, два таких от цьогорічних пагіна. От, і що нам треба зробити? Що нам треба зробити? Ось так от ми обрізаємо ось цей рукав, він нам вже не потрібен. У нас залишається ось два пагіна, які в цьому році плодоносили. Що ми робимо? Те, що у нас вище, ми його залишаємо, відраховуємо отут от 1, 2, ось, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 бруньок. І отак от ріжемо. Це у нас буде в наступному році рукав, з якого підуть пагони і будуть плодоносити. Ось цей, що залишився у нас нижче, ми його обрізаємо 3-4 бруньки, 1, 2, 3, отак от. Три бруньки, це у нас буде сучок заміщення. Сюди підуть пагони, які ми потім підуть пагони, з якими будемо потім класти і робити теж рукав. Ось така от не, ну, ось така обрізка. Все інше обрізаємо. Бачите, ось тут от, отаке сухе зрізаємо обов'язково, ми не залишаємо. Ось цей у нас тут два гарних пагіна. От ми ось тут от зрізаємо. Те, що вверх, вище, залишаємо на 10 бруньок. Це буде у нас плодова стрілка. Оцей, що нижче, відраховуємо три брунічки і отак от зрізаємо. Це у нас буде сучок заміщення. Також дивіться, що ми робимо. Головне, щоб лоза була визрівша. Як перевірити, що ваша лоза визріла? А ми беремо ось так от рукою, зажимаємо. І якщо ваша лоза тепла, значить вона визріла. Якщо ви берете лозу, а вона холодна, така капець-капець, холодна, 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 значить ваша лоза не визріла. Перевіряйте обов'язково, якщо ви, ну, не знаєте, не розумієте. Також, якщо ви бачите, що лоза отака коричнева, ось, бачите, то воно видно, що вона визріла. Але якщо у вас є сумніви, взяли, потрогали, якщо тепла, значить визріла. Якщо холодна, значить вона не визріла. Все, ось так от ми проводимо обрізку. Також зрізаємо ось ці штучечки, дрючечки різні, вони не потрібні. Ось так от. Це все ми зрізаємо, щоб була ось така гарна у нас стрілка плодова. Отак от все. І отак от, бачите, все. В наступному році з цих брунічок у нас, якщо не буде зворотніх морозів, як в цьому році був пімпець, то з цих брунічок у нас підуть от плодові, підуть у нас пагони, які будуть плодоносити. Ось так от. А це у нас сучок заміщення. Залишаємо для того, щоб потім звідси воно пішло сюди, то сюди. Отак от і гуляємось. <laughs>